Які основні професійні перспективи відкриваються для випускників кафедри квантової теорії поля?
Спектр цих перспектив не широкий, але надзвичайно потужний. Пряме призначення випускника – це бути провідним дослідником, лідером групи, яка займається вивченням фундаментальних, найбільш актуальних, найбільш проблемних задач сучасної фізики фундаментальної. І це робиться в передових дослідницьких наукових центрах всього світу, таких, наприклад, як Великий адронний колайдер у Швейцарії. Інша можливість, цілком реальна, це бути успішним менеджером в сфері штучного інтелекту, інформаційних технологій, бути співробітником в таких компаніях, як Google, Dropbox, Merck тощо. Взагалі, рівень підготовки, яку ви отримуєте, дозволяє вам гарантовано займатися роботою, яка є творча, цікава, нерутинна і добре вона оплачується.